Доброго усім раночку. Ну, воно вам вже вечора, бо вийде вечором ролик. Ну що, ми зібралися на город. Чоловік вже пішов. Я ще набрала води, ще Артур набирає води, десь ззаді виходить. Дениско ще доїдає, бо все пізніше стає. Йдемо на город. Починається день фасолі. Будемо вибирати фасольку, подивимося, яка вона, що вона. Все вам покажу, розкажу. Гарний сьогодні теплий сонячний день. Можна працювати, але ще чуть-чуть є роса. Ну нічого, поки почнуть рвати, поки будемо вибирати, то роси вже не буде. Пішли, друзі. Так, йдемо. Дивіться, який в нас, ну, та то не наша, то людська загорожа, електропастух, чотири бичка. Має де пастися. Турочка, привітайся! <laughs> Все, три пляшки води. Що, Денисові не залишив води брати? Понятно. І тато впереді. Там мішки має, має ці стільчики. Йдемо. Боїшся?
Доторкнися до цієї сітки.
А, я що? Я знаю, що електропастух током б'є. Ні, тако не страшно. Але я вам скажу по правді, корови. То страх, я теж боюся корови. Козів вже ні, бо ми тримаємо, а корови боюся. А биків то ще більше. Щось дуже страшно. Та нічого. Нічого страшного, вони закриті, вони повністю обгорожені. Так не страшно. Початок роботи. Знаєте, як нас кажуть, головне почати. Дай Боже щастя, тато, привітайся.
Дякую за
Ось так. Головне почати, а закінчити вже мусимо. Помаленьку. Люди коло нас теж тут мали фасолю, але вони мали картоплі досить. І фасолі вже все вибрали. А ми, ну, починаємо. У нас вузький, але довгий, люди, довгий, довгий, довгий. Але вузький.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
On top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Вже все вирвали. Тато, вирвали все?
Е, доривається.
За скільки часу?
А яка година?
Десь половина другої.
Ну, три години.
Три години. Ще хлопці трошки там мають, так?
Там що дві.
Тато сідає мені допомагати. Я, друзі, поки вони рвали двісті пів мішка, всього-навсього. Ну, але і то добре.
Нема такого вже.
Ну, не, не такий урожай, як там того року, ну, але все ж таки не дуже погано, так?
Буде.
Що буде, то буде, так. Друзі, ми пішли з татом на обід. Так, тато поїв? Поїв. Взяли вон парасольку таку велику пляжну, бо трохи нині пече в тімечку, я вам скажу. Напекло. Взяли парасолю, зараз відкриємо. Ми там того року, до речі, теж під парасолею вибирали. Хлопці вже вирвали, хлопці зараз обирають стручками. Ми пішли по двоє. Вони кажуть, що не хочуть їсти. Ми пішли поїли, козів напоїли, візьмемо парасольку і йдемо. Зараз поміняємо їх. Ми йдемо далі теребити, а вони підуть їсточки. Буміка погодували, <laughs> випустили в туалет і можна продовжувати далі. Ну, то зле, знаєте, знаєш, що якщо цей город далі в полю, то треба вже додатковий час, треба, щоб цілий день. Якби тако під хатою, то можна в будь-який момент, то полетів, знаєте, до цього. На город. А так, ну нічого. Ніби не дуже далеко, ну, але трохи є, куди йти, кусок дороги. Ну так, десь десять-п'ятнадцять хвилин треба йти, ну так. Не так в розслабоньку, а так швиденько. Добре, йдемо міняти хлопців, нехай йдуть їсточки. Ми вже все зробили. Ми вже є, дай Боже щастя.
чотирнадцять п'ятдесят три.
Скільки?
чотирнадцять п'ятдесят три.
Парасольку принесла, прошу. Ось так. Тепер будемо під парасолькою. Це трохи тіньок, але нині сонце шкварить. Пече, друзі. Артур, підсунься ближче. Не шкварить тобі? О. Так, друзі. У нас сьома година на годиннику, і ми збираємося помаленьку, бо доволі вже прохладненько. І прохладненько, і козів треба забирати. Зараз покажу, що сьогодні вдалося вибрати. Зараз парасольку забираю, складаю.
<laughs> І тут мої працівники з, з кріслами, хто з чим. Сидіти? Трошки вибрали сьогодні, непогано, зараз покажу. Друзі, що в нас вийшло? Один мішок цілий, другий, третій з половиною. Три з половиною мішки сухої. Іде. Ага. І ще пів мішка такої.
Та не піймеш, там відро.
Ні, відро ми висипали, з ще було.
Кайло.
Такої зеленої.
Кайло.
Ось так. Ну, якщо докупи все зібрати, то чотири буде. Ніби непогано сьогодні. На початок непогано почали.
Нам всім перед. Одеса.
Непогано.
Османський.
Хлопці беруть ці. Хлопці, що берете? Артур, бери той стільчик великий. Зараз. Шкода, що нема машини сьогодні поламалася. Ну. Як не одне, як не одне, то друге, не друге, то третє. Ну так, ну так є. Ні, чекай, то на тачки взяти. Я візьму парасолю, візьму відра.
Амбіції.
Добре, друзі, все, ми грузимо, їдемо. <laughs> Бо є що. Так, все, ми все решта візьмемо. Так, бутилки викинути.
А? На Ї.
Я візьму ці.
Ну, Ї.
Чекай, штатив мій кинув.
Ї нема.
А.
Як нема? Нема не Ї. Що нема? Не, не пробував. На Ї все менше.
Хлопці, погнали, йдемо.
Ну, та, але ми ж її не виключили.
Пішли.
Бери, трішки
Чекай, чекай, чекай. Там відра. Е, дай мені то відра. Давай сюди ті відра, я візьму там фляжки, Артур.
Їжа.
Давай сюди. Зараз сортуємося, сортуємося, ну не вийти. Всі все взяли. Тато взяв фасолю. Денис два відра, Артур. Ой, два е, стільчика. Артур третій. Я четвертий відра. Ззаді парасольку маю. І трохи вибрали. Я знаю, скільки вибрали. Може, третину десь. Третину квасольки вибрали. Йдемо додому. Гайда. Гайда, бо там кози десь кричать страшне. У нас заміна. Тепер Денис трошки везе, тато несе стільчики. І так помаленьку йдемо. А я з тою парасолею, стільчиком як з пляжу. Ну, добре, що є. Сонце зайшло, друзі, зразу так холодно стало. Ну, моментально просто. І сьома година. Так, ми нарешті добралися додому. Денис заїжджає. Що, зозульки мої? Всі наші зозульки чекають. Чекають, коли то їх тут вже забирали. Зараз. Все позаносимо, йдемо по тих зозульків. Що, друзі, ось і закінчився сьогоднішній день.
Закінчився. Закінчився він. Цілий день бідака в хаті висидів. На обід випустили в туалет, погодували і все. Усе, друзі. Зібрали сьогодні фасольку. Ще дуже багато її є. Ще треба буде збирати, ходити. Тільки то, що шкода, що нам чотирьом дуже важко зібратися, щоб всі піти. Ну нічого, будемо помаленьку її збирати. Та й усе. Зберемо, будемо тоді її продавати. Друзі, я так думаю, що ціна, ну, ми ставимо ціну сімдесят гривень. Ну, бо п'ятдесят ми там того року продавали, це трохи мало. Це не те, що мало, це, ну, мало. Нема що навіть казати. Коло неї треба дуже наробитися. Тому цього року ми будемо продавати по сімдесят гривень. Е, хто хоче, може писати мені Viber, Telegram, е, Instagram. Коротше, всюди я є. Я є всюди. І, ну, можете тут писати, але не давати свої дані. Ніякі дані тут ви не даєте, ніякі телефони ви тут не пишете. Viber, Telegram, Instagram. Усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. І до завтра. Завтра зустрінемося. То, що мандрівка відміняється, це вже на сто процентів машина поломана. Тому будемо щось вдома робити. Ах, Боже, і вдома є робота. Добре, друзі, усе. До завтра. Всіх обняла, всім кажу на добраніч. Па-па.